У музейному центрі відкрилась персональна виставка вишитих картин майстрині клубу «Олександрійська веселка» Галини Крусір. Для рукодільниці це вже третя індивідуальна виставка, але перша, на якій представлено понад півсотні вишитих картин.
Ця виставка планувалася досить давно, і е, сьогодні можемо сказати, що це наймасштабніша виставка за останній рік в напрямку декоративно-ужиткового мистецтва, і представляє її Галина Іванівна Крусір. Е, уродженка Нової Праги, е, мешкає в Попельнастівській громаді, одному із населених пунктів, є учасницею майстр... клубу майстрів «Веселка», який діє при нашому музейному центрі. Варто сказати, що кількість робіт, яка представлена сьогодні, це не є остаточною, якими володіє майстриня, тобто це лише двадцять відсотків від її кількості. Звичайно, вражає техніка, тому що деякі картини вишиті не за схемами, є її підбором, так, і взагалі вкладено в кожну картину душу і український такий стилістичний напрямок, так, і картини, квіти, тобто дуже широкий спектр. Взагалі музейний центр підтримує такі ініціативи народної творчості і хочемо, щоб наших людей знали не тільки в нашому місті, а далеко за її межами, щоб ці роботи мали попит далеко за кордоном.
Відвідувачі на виставці побачили вишиті хрестиком серветки, рушники та картини різної тематики. Останні два роки пані Галину захопив бісер, а саме його яскраві кольори та простота роботи.
Тут представлено п'ятдесят п'ять картин, вишиті хрестиком і вишиті бісером. сорок дві картини вишиті бісером, тринадцять картин вишиті хрестиком. Вишиті рушники. Останнім часом я захопилася вишивкою бісером. Два роки буквально один бісер. До цього шила тільки хрестиком, шила все підряд, рушники, серветки, подушки, маленькі рушники, картини, картинки. Ну, дуже люблю шити бісером, особливо ті картини, де я підбираю бісер сама. Багато картин я замовляю із бісером, ну багато картин я потім із остатків або із бісеру, якого я купляю за акційною ціною. Я, ну, подобається мені його, мабуть, кольорова гама понрав-, подобається. Подобається, що шить легше, чим хрестиком. Шиємо в одну сторону і вже рядочок ви Викладається, а хрестиком треба ще й назад вертатися, щоб получився повністю, повністю рядочок.
Тематика картин різноманітна, є багато квітів, бо майстриня їх дуже полюбляє. Є також природа, тварини, релігійна тематика, а от десятки вишитих рушників переважно створені для весіль.
Весільна тематика, ну багато таких ось тематичних рушників. Це ось окрайній рушник, це «Золота осінь». Он рушник присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Там з другої сторони вишитий заповіт. Це рушник, який я готувала на зустріч наших шкільних друзів. Мала відбутися в п'ятдесят років, але вона так і не відбулася, і так він у мене залишився, цей рушник. Там є рушник у мене «Скарби літа». Ну, а ця весільна тематика, от є рушник, було у мене вже їх декілька. Слава Україні, героям слава, і з гербом. Один рушник я продала в Кіровограді на аукціоні за дві тисячі гривень і гроші перерахувала на Зе Се У.
З відкриттям виставки «З Україною в серці» талановиту рукодільницю привітали друзі та члени клубу «Олександрійська веселка». Експозиція вишитих робіт працюватиме у першому корпусі музейного центру протягом місяця.
У четвер, сьомого серпня, очікується мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Температура вночі плюс двадцять, день плюс двадцять сім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний п'ять метрів за секунду.